Türkiye'nin ara buluculuğunda bir ateşkes olacağını düşünüyoruz. Ми вважаємо, що за посередництво Туреччини все ж буде досягнуто припинення вогню. Туреччина підтримує територіальний суверенітет України та подальший мир, а також вимагає гарантій для майбутнього України. Туреччина буде ефективним посередником у вирішенні проблем пов'язаних з позицією Росії. Нагадаю, у 2022 році тут відбулися переговори між українською та російською делегаціями, але цього разу є відмінність США. Також за столом переговорів. Отож, делегація США також тут. Головна стратегія Республіки Туреччини та наш. ...ого президента Ердогана це мир і спокій в Україні. Я відвідував Київ до війни. Я їздив на Донбас до його окупації, і я завжди повторюю: український народ захищає свою Україну. Не припустимо, щоб могутня держава нападала на іншу країну та вела війну. Нам, як журналістам, потрібно аналізувати ситуацію та наголошувати на цьому. Це дуже потрібно сьогодні. Ми сподіваємося на встановлення припинення вогню та сталий мир з усього чорноморського регіону, з усіх країн надходить. Така впевненість тут перш за все, Україні потрібно надати. Гарантії безпеки потрібно створити механізми, які будуть запобігати повторному нападу Росії, і також Росія має відступити із земель, які вона окупувала. Це неприйнятна ситуація для Росії, коли вона зараз намагається нав'язати Україні поточний статус окупації. І пам'ятаємо про людей. Багато людей були змушені покинути Донбас та інші регіони, які в умовах війни їм потрібно дати можливість повернутися до їхніх домівок, і міжнародна громадськість повинна чинити тиск на Росію, що вона пішла на припинення вогню та встановлення миру.